199 гривень 98 копійок коштує наш паштет. Оця порція, ребята, тут Тут до хрена грам, зараз тобі скажу точно, 350 грам.
Скільки тут грам?
Це велика дуже порція. У нас є маленька фасовка, а є отака от. Значить, показую, як ми робимо брускети. Беремо брускету. Не треба розмазувати, ребята, ні в якому разі. Отак прямо з журавлиновим кюлі берете, отак от. І отак от прям викладуєте от сюди. От. Отак. Чікс. Все, есть. Другий берете раз. І отак от. Отаким от товстезним слоєм. Не треба тонкою.
Ну, це не гарно якось виглядає.
Блять, накапав. Вот, а?
Негарно виглядає. Це дуже. Підожди, стой. Ну, виглядає ужасно, дай попробую.
Це. Ну не треба пробувати, ну блядь, ну уберись, це ще не все.
Да ну! Диви, ще раз отак.
Зараз мама прикрасить це цим, скажи, дорблю. Зараз вона прикрасить це якимось.
Дороблю.
Ну, це не забагато ти дорблю туди положив, ні?
Ні.
Дивись, мікрогрінчиком, диви, яка красота.
Все, я можу тепер пробувати?
Ну це от такі от брускетики. Попробуєш, коли буде на столі.
Та ну скільки можна, ну серйозно, у нас на сьогодні зйомок не було, я тільки снідав.
Далі береш. Дивись, отак, раз. Дивись.
Ти пробував їсти не тільки на зйомках?
Оп. Не розмазуйте, ребят, ні в якому разі не треба його розмазувати.
На зйомках безплатно.
Вот, отак от прям товстим шаром кладете. Вот. Все. І зараз от, ну, треба, щоб правильно це робити, треба мати таку дружину, як у мене, яка може потім мені допомагати. Далі ось берете третю брускеточку. Так само. Раз. Лорік, работай, чого ти зупинилась? Я ж тільки що тебе похвалив.
Я просто зачарована роботою кухаря.
Як ти мастерськи це робиш?
Дивіться.
Просто.
Оп. Так, отак от. Оп.
Дивись, і я можу так стояти ще довго.
Дивись, три штучки красиво, а ти будеш зараз прикрашати.
Зачарована.
Давай, далі сама.